В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Христос хрещається. Дорогі у Господі, брати і сестри, сьогодні свято, в якому ми маємо аж три назви: свято Богоявлення, свято Хрещення і свято Просвічення. Святий Іоанн Дамаскін говорить про те і пише, що можна нарахувати вісім хрещень. Перше, про яке він говорить, це хрещення водами потопа. Хрещення, після якого живими залишилися лише, пам'ятаєте, родина Ноя. Це хрещення водами потопу відбулося чому? Тому що люди впали в гріх. Друге хрещення – це хрещення в тому морі, яке ми називаємо червоним або червоним, або чермним. Це хрещення, коли народ вибраний, народ ізраїльський, виходив з єгипетської землі. І пам'ятаєте, коли вода розступилася, всі ті, хто були Божими, пройшли, а інші, фараон зі своїми військами потонули. Наступне хрещення, про яке говорить Іоанн Дамаскін, це хрещення ритуального омивання. Хрещення, яке було у всі часи у ізраїльського народу, яке записано у шістсот тринадцятій основі юдейського закону, це хрещення, в якому люди омивалися.
Знову хрещення. Наступне хрещення – це хрещення Іоанна Хрестителя. Хрещення покаяння, мікве, також доволі знамените хрещення, в якому люди, сповідаючи свої гріхи, просили у Бога їх відпущення. Наступне хрещення, про яке говорить нам Іоанн Дамаскін, це хрещення самого Господа Бога, Спаса нашого Ісуса Христа. Це хрещення, в якому ми отримуємо тепер уже всі дар життя вічного і дар усиновлення Богу. Це хрещення, в якому не тільки омиваються гріхи, це хрещення, в якому подається нам благодать Духа Святого. Саме про це хрещення сьогодні треба говорити. Саме це хрещення сьогодні у нас і для нас основа. Саме через нього ми можемо порахувати дари Духа, які Господь на кожного нас, з нас виливає. І ми з вами, читаючи апостола Павла, можемо згадати, що це за дари, і, звичайно, обов'язково спробувати приміряти на себе саме ці дари. Наступне хрещення, про яке говорить Іоанн Дамаскін, це хрещення мучеників. Справа в тому, що єдина формула безсумнівного перебування у вічності з Богом – це таїнство мученичества. Тобто ті, хто пострадали за, за Христа, ті, хто пролили свою кров за Бога, вони таким чином своєю кров'ю охрестилися. Наступне хрещення, про яке нам говорить Іоанн Дамаскін, це хрещення найстрашніше, можливо, яке тільки може бути, це хрещення пекельним вогнем. Або, як пише Святе Письмо, вогняне хрещення, напевно, ви це чули. Це хрещення, в якому всякий, хто перебуває у гріхах, буде опалений. Точніше, треба сказати так, будуть попалені всі гріхи. Але, як Святе Письмо нам говорить, навіть і справи наші всі згорять. Більше того скажемо, Святе Письмо говорить, що всі наші добрі справи згорять.
Тому не треба сподіватися на справи, не треба сподіватися на нашу віру. Треба сподіватися на кого? На Бога, бо саме Його благодаттю, звичайно, через віру, за посередництва добрих справ, ми маємо надію вічності. І так Іоанн Дамаскін нам розказує аж про стільки хрещень. В кожному з цих хрещень, про які говорить Іоанн Дамаскін, ми можемо спробувати знайти себе. В кожному. Але сьогодні, як ми вже казали, ми про хрещення, яке звершує Господь сам. Чому сам? Тому що якщо ми перелікуємо знов ті хрещення, про які говорили, то там не знайдемо, яке з них потрібно було би Господу нашому. Він, Бог, який став людиною, який не потребує нічого, бо в ньому немає ніякої переміни, а головне, в ньому немає ніякого гріха. А все те, про що ми говорили, воно пов'язано з чим? З гріхом. Але чому Господь йде на хрещення до Іоанна? Тому що Він прийшов, як пише Святе Письмо, виконати всяку правду. І коли ми не знаємо, як поводитись, коли ми не знаємо, що робити, коли у нас є сумніви, а нема такої людини, в яких не було б сумнівів, ну, якщо вона адекватна, зрозуміло, то як пише нам Святе Письмо, як кажуть нам святі, як навчають нас наші учителі, треба звертатися до чого? До Слова Божого. Тому що Слово Боже нам дасть відповіді і направить нас туди, куди нам потрібно. Тому що Слово Боже, воно якраз виконується самим Богом у Христі Ісусі Господі нашому. І тепер нам треба говорити сьогодні про так званий дрес-код. Зараз дуже модно використовувати чужі слова, запозичені з інших мов. Тоді здаєшся таки розумнішим, кращим, напевно. Так от і в нас є так само одяг, одяг особливий. Це одяг нашого хрещення. Це одяг, про який апостол пише: ті, хто в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Тому ми всі сьогодні з вами маємо на собі особливий одяг. Мається на увазі не мої ризи, або ваші красиві костюми чи плаття. Мається на увазі, що ми всі зодягнулися в самого Бога. І на кожному з нас є те, що є у Бога. І в кожному з нас є те, що є у Бога.
Питання лише в тому, чи зможемо ми те, що є у нас Боже, реалізувати і явити в своєму житті. Бо і ікона, про яку ми говоримо постійно, на яку дивимося, перед якою кланяємося, почитаємо ікону, вона є образом. І ми всі з вами, зодягнувшись Христа, маємо Його образ. Образ Божий, як ми вже казали, це ті чесноти, які кожен з нас повинен собі розвинути. Тому що ми маємо свободу як основу. Саме в свободі є найперший образ Божий в людині, бо ми маємо можливість так чи по-іншому себе поводити. Але ми ще повинні мати в собі чесноти. Саме в цих чеснотах ми явимо Бога світу. Саме тоді наш оцей одяг, в який ми зодягнулися Христов, буде світлим, буде святковим і буде, звичайно, всіх особливо дивувати. Коли Христос приходить на Йорданську воду, Іоанн Хреститель, який розуміє, хто до нього прийшов, сьогодні ми чуємо це в Євангелії, забороняє йому заходити в цю воду, бо вода стала іншою. Вода – це стихія, через яку Господь творить світ. Між всякими біологія сьогодні нам однозначно про це говорить. І коли ми читаємо книгу «Буття, Буття», то читаємо там про те, що Дух Божий носився над водою. І тоді вода ця була якою? Творчою. З цієї води народився світ, той світ, в якому сьогодні ми з вами живемо. Але після гріхопадіння, що сталося з цією водою? Вона так само, як і людина, яка згрішила перед Богом, перестала мати творчу силу. Як результат, ця вода стала тлінною. Подивіться на водичку, яка просто стоїть. Що з нею станеться? Всі знаємо. Але як може, вибачте на слові, спортитись вода, якщо з неї життя?
Тому, коли ми говоримо про людину і навколишній світ, то ми маємо констатувати той факт, що не світ є макрокосмосом, а людина. Від людини залежить, чи буде вода творчою, чи не буде вона псуватися. Від людини залежить, чи буде йти дощ і сніг. Від людини залежить, чи буде світити сонце, чи буде буря або черговий землетрус. Це все залежить від людини. Переконаний в цьому кожен, хто розуміє, чому Господь поставив людину вінцем творіння. І так вода перестала бути тою, яка несе життя. І якщо уважно подумати, якщо би, не дай Боже, Господь вирішив знищити людей, то більше нічого не треба було б. Саме тому Він більше не захотів світ нищити, пообіцяв, що не буде ніколи водою його нищити, що потопу більше ніколи не буде. І райдуга, яку ми з вами бачимо всякий раз, коли сонечко і дощ, як символ того, що Господь любить нас. І води потопу були не для того, щоб нас знищити, але а з іншою ціллю. І ось Іоанн Хреститель, який не мав високої, великої освіти, який не знав, напевно, всіх тих речей, які сьогодні нам, про які сьогодні говорить нам наука, все ж забороняв Христу входити в цю воду. Але бачите, що робить Бог. Знову повернемося до того, до того, про що казали. Господь прийшов, щоб виконати закон. І тому Він каже Іоанну: залиш нині, так мені належить виконати всяку правду або всякий закон. І що відбувається тоді, коли Іоанн бачить Христа, який заходить в цю воду? Спробуємо стати дослідниками зараз. Христос, безгрішний Бог, який створив світ через стихію води. Створив лише своїм бажанням, нічим іншим. І цей Бог заходить в цю стихію, він себе, звичайно, зменшує, він себе, звичайно, смиряє. Він у своїй чистоті заходить в стихію, яка на собі несе, вже ми казали, тління. Але якщо ми уважно послухаємо учених, то скажемо, що точно знаємо, що вода має пам'ять або несе інформацію. Відповідно, ми можемо зрозуміти, що відбувається з цією водою, в яку заходили люди, сповідаючи свої гріхи. Ви, напевно, чули термін «важка вода». Саме такою була вода йорданська, саме такою є всяка вода, якщо в ній немає благодаті Божої. І ось в цю воду заходить безгрішний Бог. Що він робить? Він бере на себе все те, що є в цієї стихії. Але хто цю всю, цю стихію віддав оце все? Важке, гріховне, можна сказати, некрасиве. Люди. І так Господь бере на себе в цій воді гріхи всього світу. Всі наші гріхи Господь бере у цій воді хрещення, в тій воді, яку сьогодні ми з вами будемо пити, обливатися, омиватися, яку назвемо Великою Агіасмою. І ось Він сьогодні в цю воду заходить і її очищує. Він, забираючи на себе все те, що є гріхом, нечистотою, віддає нам що? Свою чистоту. Віддає нам що? Свою благодать. Віддає нам кого? Віддає нам самого себе. І саме тому сьогодні ми говоримо, говоримо, що не говоримо, а читаємо в словах наших молитов, що освячується вод єстество. Вся вода Світового океану сьогодні вкотре освячується нашим Богом. Вкотре Господь приходить у світ для того, щоб дати нам можливість знову творити. Тепер вже творити, а не витворяти. Знову дає нам силу щось зробити краще, правильніше, праведніше.
Саме тому цією благодаттю вода хрещення, а ми це навіть з досвіду тепер знаємо і бачимо, перестає тліти. І протягом багатьох років ця вода зберігається абсолютно нетлінною в наших домах. Чому це відбувається? Коли були, колись в радянські часи казали, що тому що попи освячують воду срібними хрестами, вбивають всі мікроби. Хотів би я побачити в нашому храмі такий срібний хрест. Бо ті, хто про це говорять, спочатку ті хрести в нас позабирали, покрали, а потім дивуються, чому ми дерев'яними хрестами або з яких сплавів простих освячуємо воду, точніше як, звершуємо священнодію. А Господь освячує. І неважливо, це в кафедральному соборі в Києві, чи це в маленькому Славутичі, чи може в якомусь сусідньому селі. Господь своєю благодаттю освячує цю воду. І навіть з точки зору фізичних якихось властивостей, ця вода чомусь перестає тліти, перестає портитись. Чому так? Тому що Бог людей не забув. Тому що Бог завжди з нами. І тому, коли сьогодні ми будемо з вами освячувати цю воду, пам'ятайте, що Господь через неї зробив. Чому Господь саме з нею, з цієї води забрав наші гріхи? Чи не тому, що основою Його, властивістю головною Його, формулою, ім'ям Його головним є ніщо інше, як любов. І тепер скажімо, брати і сестри, як ми до цієї святині будемо відноситись? Як ми будемо її пити? З якими думками, з якими почуттями? Як ми будемо взагалі тоді відноситися до того, що освячується цією водою? А якщо ми говоримо, що навіть людина на вісімдесят відсотків складається із води, то зрозуміємо, що весь світ сьогодні знову стає іншим.
І знову стоїть людина. Кожен з нас знову стоїть перед стихією, через яку Господь створив світ, через яку Господь дає нам життя. Тому спробуємо в міру наших сил, по благодаті Божій, знову не осквернити цю воду, не зробити так, щоб вона почала тліти. Зробимо так, щоб вона або через неї ми мали можливість творчості, щоб знову навесні ми посадили те, що необхідно для нашого життя, і воно обов'язково цією водичкою, якою ми будемо її поливати, благословіння Божої, проросло. Щоб знову в наших душах, в наших серцях Господь цією стихією оновив все. І щоб ми були одягнуті не лише в красивий одяг, який по милості Божої сьогодні майже у кожного є, щоб ми були одягнуті у Христа, у Його безгрішність, у Його святість, у Його праведність, у все те, через що ми можемо отримати вічність. Христос хрещається. Амінь.